В Уженді хотів зробити PeselUkr, але мені відмовили, сказали, що у Львові немає війни. Людині відмовили у працевлаштуванні, тому що у неї песель звичайний. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу поговорити про важливі теми для українців, як в Україні, так і за кордоном. Це перетин кордону, це продовження мобілізації і це ваших кілька запитань, з якими багато людей стикається і чомусь не знають, як в цій ситуації діяти. Ми сьогодні це розберемо, вас попрошу підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити важливе. А в описі під цим відео є посилання на мій instagram, де також щоденно виходять важливі відеоролики для українців за кордоном і для українців, яким потрібна інформація про перетин кордону. Тому приєднуйтесь також туди. В першу чергу поговоримо про те, що Верховна Рада продовжила воєнний стан та мобілізацію до 6 серпня. Це означає те, що наявні обмеження щодо виїзду, заїзду, щодо перетину кордону, щодо пересування по Україні, вони зберігаються. Для чоловіків від 18 до 60 років правила перетину кордону не змінюються. Цікаве запитання сьогодні отримав і, до речі, коротенько відповів на нього вже в своєму рілсі на інстаграмі. Якщо відмовили у відкритті візи робочої до Польщі, чи можна заїхати на територію Польщі по біометрії? Це, до речі, цікаве запитання, тому що зараз візи мало хто відкриває, але відкривають. І я нагадаю, що щоб відкрити візу, потрібне запрошення. Ви подаєте документи, подаєте паспорт, подаєте запрошення на роботу для того, щоб відкрити візу. І вам її або відкриють, або не відкриють. І термін відкриття візи теж залежить від того, чи були ви в Польщі, чи не були ви в Польщі. Тому що багато хто не розуміє, не знає і чомусь переконує мене в тому, що якщо закінчилась піврічна віза, то одразу можна відкрити наступну піврічну візу. І в цьому питанні ви помиляєтесь. Тому що по піврічній візі ви можете бути в Польщі півроку, а півроку коридор в Україні. Так це працювало до повномасштабки, так це працює і під час повномасштабки, і буде працювати і далі. Візи ніхто не відміняв, їх ніхто не змінював, і правила по візі теж не змінювалися. Якщо це річна віза від воєвода, вона не має коридорів. Ви можете бути рік в Польщі, приїхати в Україну, зробити собі знову річну візу від воєводи і знов поїхати без коридорів. Те саме по безвізу. 90 днів в Польщі, 90 днів в Україні, 90 днів в Польщі, 90 днів в Україні. Це по правилам Шенгенської зони. І якщо, наприклад, ви вже були в Польщі, наприклад, там 90 днів приїхали з Польщі і подалися на візу. Вам її, якщо і відкриють, то максимум на 3 місяці. Тобто тих 3 місяці, які залишилися в році. Вам її можуть відкрити. Якщо ж ви, наприклад, були по безвізу довше, ніж 3 місяці, 4, 5, 6 місяців. Ну, тобто багато хто протерміновує безвіз, приїжджає в Україну, відсиджує коридор і їде знову. Але якщо ви були в Польщі по безвізу довше, ніж сам безвіз, і приїхали в Україну, то ви були довше в Польщі. І візу вже відкриють на коротший термін, або буде відмова. Або ви були по візі піврічній, побули півроку по тій візі, повернулися з Польщі і хочете знову відкрити візу. Вам її не відкриють. Вам треба відсидіти коридор і тоді подаватися знову на піврічну візу. Це потрібно знати, пам'ятати і розуміти. Це правило ніхто не забирав, ніхто не відміняв і ніхто не змінював. Тому якщо ви були в Польщі якийсь певний період, вам треба порахувати, скільки ви були в Польщі, і тоді ви можете порахувати, на який термін вам можуть відкрити візу. Або не відкриють. Друзі, якщо у вас є сумніви, то ви можете як мінімум загуглити в інтернеті. І не треба мене переконувати в протилежному, я знаю, про що я говорю. Це правило діяло, діє і буде діяти. Теж дуже цікаве повідомлення отримав від одного з підписників. Зараз вам його зачитаю і далі розберемо. Доброго дня! Я наразі проживаю в Польщі, Середа Шльонська. В Уженді хотів зробити PeselUkr, але мені відмовили, сказали, що у Львові немає війни, і зробили звичайний песель. Чи можна переробити звичайний песель на PeselUkr не в Середа Шльонська? Ну, по-перше, перший раз чую, що в Польщі ось така ситуація сталася. Ми про це говорили, про те, що в деяких країнах, якщо не помиляюсь, в Нідерландах чи Швеції, ну, в якійсь країні були розмови про те, що вони будуть відсіювати ті, хто з східних регіонів, і ті, хто з західних регіонів України, ті, хто з західних, тим давати, скоріше за все, не будуть тимчасовий захист, ті, хто зі східних регіонів під обстрілами, тим будуть надавати. Польща такого закону не видавала, устави такої не було і вказівок таких не було. Це чисто працівник ужонду собі так вирішив і відмовив вам в статусі УКР. Звичайно, що одразу я би звернувся в інший ужонд, в іншу гміну, в іншому регіоні Польщі, для того, щоб зробити статус УКР. Якщо вам зробили звичайний песель, то, звичайно, звичайний песель теж можна переробити. Але на моїй практиці це перше таке повідомлення ось з такою інформацією, коли людина говорить, що йому не дали тимчасового захисту, тобто не зробили йому статус УКР, PeselUkr, тому що він зі Львова. Ну, це вперше, якщо у вас такі випадки були, обов'язково напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Але це одне єдине таке повідомлення від людини. І так, моя рекомендація звернутися в інший ужонд, в іншу гміну, спробувати переробити на статус УКР, на PeselUkr і користуватися статусом УКР. Підкажіть, будь ласка, людині відмовили у працевлаштуванні, тому що у неї песель звичайний, а не УКР. Карту побиту ще немає. Заїзд з іншої країни, де був раніше прихисток. Чи так всі роботодавці реагують? В чому ж може бути така відмова? Чому може бути така відмова? Тут теж можна сказати, що є роботодавці, які можуть вас влаштувати на роботу з цими документами, є, які можуть і відмовити.
Чому? Тому що роботодавцю простіше влаштувати людину по статусу УКР. Тому що не треба ніякого запрошення, не треба ніяких додаткових документів, він тільки підписує з вами договір, умову праці або умову злицення і зголошує вас як працівника іноземця до уженду. Коли у вас немає статусу УКР, немає інших легальних документів перебування, то, звичайно, в роботодавця виникають додаткові запитання, і якщо він не знає, як їх вирішити, то він може просто вам відмовити. Скаже, та я не хочу там бавитися з ним, я не хочу там якісь питання піднімати, в мене немає людини, яка тим займається. Коли це якась велика фірма і є там відповідні консультанти, менеджери, які займаються іноземцями на тому підприємстві, вам це питання можуть вирішити. Але коли це якесь невеличке підприємство, і там працює кілька українців, або може й не працюють українці, і він захотів вас взяти, а у вас немає цих документів, щоб полегшити йому життя, він може вам і відмовити. Тому моя рекомендація – спробувати в іншому місці пошукати роботу. Ваше перебування на території Польщі є умовно легальним. Умовно легальним – це те, що у вас документи протерміновані і немає статуса УКР. Тобто ви перебувати, наприклад, по безвізу на території Польщі можете, можливо, маєте візу, я не знаю, на яких документи ви заїхали, не пояснюється. Але, наприклад, пересуватися по інших європейських країнах, виїжджати, заїжджати, наприклад, в Україну із України, тому це перебування умовно легальне. Якби ви мали статус УКР, проблем немає ніяких. Я думаю, що будь-який роботодавець вас візьме без проблем. Без статусу УКР вже є проблемніше, коли немає візи робочої, коли немає днів по безвізу і коли немає карти побиту. Ось так. Але рекомендація спробуйте в іншому місці пошукати роботу. Якщо роботодавці вже з таким стикалися, вони вас зможуть взяти на роботу. І ще одне нагадування, коли ви заїжджаєте на територію Польщі, наприклад, зараз з України, і ви хочете податися на статус УКР, то ви маєте кілька днів, щоб податися на статус УКР, тому що потім, якщо там, наприклад, 3 дні ви не справитеся, податися пізніше, є така імовірність, що вам можуть відмовити в статусі УКР. Скажуть, де ви були скорше, ви мали приїхати одразу, наприклад, перетнули кордон і там день-два і звернутися до ужонду чи гміни, щоб отримати статус, щоб отримати PeselUkr. Якщо ви цього не зробили, а згадали собі там через тиждень, через два або через місяць, що вам треба статус, то вам можуть відмовити, і вони можуть це зробити, тому що по останній уставі є таке погодження, що потрібно негайно звертатися до ужонду за PeselUkr, а не десь там колись потім. Тому це моя рекомендація, нагадування для всіх. Зробіть це зараз, якщо ви зараз перетинаєте кордон, не відкладайте на потім. Друзі, ось такою інформацією, такими історіями хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, вони вам допоможуть, якщо ви з такими історіями стикаєтесь. Не забудьте підписатися на канал, тиснути вподобайку та залишити свій коментар, поділитися своїми історіями, якщо такі трапилися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.